Вайшампаяна мовив: одного разу, скликавши всіх своїх учнів, Дрона звернувся до них з такою вимогою замість плати, покладеної вчителеві. Схопіть в запалі бою Друпаду, царя панчалів, і приведіть його до мене. Це й буде для мене вищою нагородою, гаразд хай супроводжують вас. Сказавши добре, усі ті воїни разом із Дроною відправилися на колісницях, щоб добути плату своєму вчителеві. І ті тури серед чоловіків приїхали тоді до панчалів і, знищуючи їх, скорили місто могутнього Друпади. В запалі бою ті тури з роду Бхарати схопили Друпаду разом з його радниками й передали його Дроні. І тому Друпаді, що потрапив під його владу та втратив свою пиху і багатство, сказав Дрона, пригадавши подумки його ворожість: Розоривши швидко твоє царство, я зруйнував і твою столицю. Потрапивши живим під владу ворогів, чи бажаєш ти відновити колишню дружбу? Сказавши так, він посміхнувся і знову мовив: Не бійся за своє життя, о царю, ми, брахмани, поблажливі. Позаяк у дитинстві ми гралися разом в ашрамі, то й любов моя вирощена тобою. І я хотів би знову укласти дружбу з тобою, о тура серед мужів. О царю, даю тобі дарунок, одержуй половину царства. Не цар, звичайно, не може бути в нас другом царів. Тому мною був зроблений замах на твоє царство. Ти будеш царем на південному березі Бхаргіратхи, а я на північному. Вважай же мене другом, о Панчало, якщо ти згодний. Друпада мовив: серед доблесних і великодушних це не диво, о брахмане. Я задоволений тобою і бажаю прийняти від тебе вічну дружбу. Вайшампаяна мовив. І коли так було сказано, Дрона відпустив його. Задоволений в душі, він ушанував його і віддав йому половину царства. І Друпада, засмучений душею, став жити тоді в Маканді, розташованої на березі Ганги й переповненої народом, і в найкращому місті Кампільї, пануючи над південними панчалами аж до ріки Чарманваті. Згадуючи свою ворожнечу із Дроною, Друпада не міг заспокоїтися. Він побачив, що поразка його сталася не через могутність кшатріїв, а від того, що сам він був позбавлений брахманської сили. Переконавшись у цьому, цар той побажав мати сина і почав плекати цю думку. А Дрона тим часом улаштувався в області Ахічхатра. Так, о царю, місто Ахічхатра з усім населенням, завойоване Партхою, було віддано Дроні.